Рівненщина не виконує план в рамках шостої хвилі мобілізації. Замість запланованих 1500 військовозобов'язаних військкомати області призвали менше 1400. Відтак може постати питання про недоукомплектування деяких підрозділів. Кажуть, корінь проблеми в недосконалому законодавстві.
До цього часу не введений державний реєстр військовозобов'язаних, не внесені зміни в постанову Кабінету міністрів про заборону перетину кордону. Законодавство дозволяє військовозобов'язаному в будь-якому районі, в будь-якому регіоні України оформити закордонний паспорт, що дозволяє йому виїхати за межі України.
Вже у понеділок часткова мобілізація завершується, але за останні дні військові мають намір покращити показники плану. Його, до речі, 100% виконали лише у Вінницькій та Луганській областях, бо там правоохоронці допомагають розшукувати тих, хто ухиляється. Цікава деталь: якщо повістку вручили не особисто під підпис військовозобов'язаного, а його близьким, то він повинен з'явитись до військкомату протягом 2 днів, інакше його внесуть до реєстру.
Ці розпорядження, які розносяться по місцю прописки, якщо його десь немає, він знаходиться на роботі, але там проживає мама, тато чи інший домовласник, який проживає, він зобов'язаний згідно закону 38 України про військовий обов'язок і військову службу оповістити даного, хто там з ним проживає.
На думку головного комісара області, основна причина неефективної роботи військкоматів Рівненщини – це відсутність механізму вручення повісток. Тож вирішили, що оповіщати тепер будуть не тільки вдома чи на роботі, а й в громадських місцях. Запевнили, якщо буде потреба, то депутатам вручатимуть повістки просто на сесії міськради.
Тому за рішенням міського голови та наради, яка була проведена вчора, Рівненський об'єднаний міський військовий комісаріат приступив до розклеєння розпоряджень військового комісара в під'їздах, на дверях квартир з метою оповіщення військовозобов'язаних, щоб вони виконали свій обов'язок.
Виконати обов'язок варто ще й заради тих, які були мобілізовані першими. Нині багато з них очікують на ротацію, але замінити їх ніким.
Люди, які вже вислужили свої терміни, це рік часу, є, що вже більше, вони просто не можуть звідти піти, тому що ми не можемо на даний момент забрати війська із переднього краю і просто відійти. Тому люди переслужують свої терміни, їх так само є батьки, діти, це люди-патріоти, які пішли, і їх треба міняти.
Колишніх бійців закликають же боротись за право користуватись пільгами. Це і земельні ділянки, і одноразові виплати, і допомога, і проїзд у громадському транспорті. Також комісар радить, якщо є проблеми з отриманням статусу учасника бойових дій, негайно звертатись до військкомату. А от тих, хто має право на відстрочку, просять принести підтверджуючі документи, аби їх не розшукували і не турбували дарма. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».